Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, що я буду брати з собою в якості зарядних пристроїв. Тобто це павербанки і дроти до них. Почнемо з маленького, це на десять тисяч такий павербанк. Я його розбирав, замінив в ньому батарею. Тут стоїть батарея на десять тисяч літій-іонна одним елементом. Тобто він ремонтується. Швидкої зарядки тут нема. Порти, два ю ес бі порти, ю ес бі сі є для зарядки та старий ю ес бі для, від старих е, телефонів. Так, ще, е, мабуть, візьму з собою такий, бо багато е, енергії не буває. Е, це повністю розборний, в нього е, влазить шість штук вісімнадцять шістсот п'ятдесят елементів. Тобто тут є ліхтарик теж, але тут є швидка зарядка. Теж тут е, два входи на зарядку, ю ес бі сі і під старі. Тобто фонарика вистачає, щоб посвітити, якщо щось потрібно. Ну і швидка зарядка, тож бонус. Третій це вже помоцніше такий. Це на тридцять тисяч міліампер рамосовський. Він зі швидкою зарядкою. Тут куча портів. Гарна річ. Користуюся ним. Ввиду того, що нам вимикають світло за терористичного государства. Тому є такий ще буду брати. І це самий мощний в мене на п'ятдесят тисяч. Мабуть, його теж буду брати, бо зараз без енергії ти ніщо. Ні камери, ні телефони, ні світло в лагері. Тобто буду брати ще й його. Тут теж є фонарик, куча портів, теж швидка зарядка є. Дуже гарна річ. Ще я собі замовив на AliExpress такі сонячні панелі, це на сімдесят ватт, як вони пишуть. Така гарна штука, перевіряв, заряджаю все це, щоб вішати карабіни. Ну, така гарна річ от. Тобто, це як резервне живлення буде в мене. На всіляк випадок.
І буду ще брати такі дроти з різними перехідниками під різні пристрої будуть не лишні. І такий набір з перехідниками вже отак виглядає. Тут є кабель і перехіднички. Є іголочка для сім-карти. Тобто такий ще набор буду брати. Ну так, звичайно, там ще будуть різні дроти зарядки, маю на увазі по довжині. Ну тож, на тому все. Сьогодні, як завжди, швидкий огляд. Частина з, з цих товарів була куплена на AliExpress, тобто це сонячна батарея і дроти з, з маленьким набором перехідників. І був куплений е, окремо корпус для вісімнадцять шістсот п'ятдесят, е, теж на AliExpress. Е, інші були павербанки куплені в Україні через Prom точка ю а. І, ну, дуже гарно себе показують. Тож бережіть себе, мирного неба вам, всього найкращого.